Все сталося ось у цьому будинку. Саме тут проживала жінка з двома дітьми. Тіла хлопчиків лежали на ліжку. Матір була вся закривавлена. Після скоєного вона намагалася звести рахунки з життям.
Анна зачинилася з синами у хаті і напередодні не виходила з будинку, розповідає Микола. Чоловік тоді забив на сполох, постукав у двері, відчинила дружина.
Нічого вона не сказала, вона була не в адекваті. Порізані ноги, руки були порізані.
Діти дев'ятирічний Ростик та дворічний Матвій були уже мертві. Чоловік викликав поліцію.
Не чинила супротив, в стані психологічно неврівноваженому, будь-які свої дії не пояснювала, не пояснювала, яким чином це могло статися. Взагалі розмовляти вона не мала змоги на той час.
Анну доставили до психіатричної лікарні на експертизу. До цього на депресії чи психічні розлади жінка ніколи не скаржилася.
Розцінено було це як кризовий стан, який потребує якоїсь психіатричної оцінки психіатра та психіатричної допомоги. Ну, далі вже оцінка її там стану психічного осудності, неосудності, то є компетенція судово-психіатричної експертизи.
Просто я трошки не з дружиною, я не знаю,
Микола поки офіційний чоловік Анни. Разом вони уже тривалий час не проживали, начебто через постійні зради жінки. Напередодні трагедії Микола розмовляв з жінкою. Сказав, що утримувати її більше не буде.
Я не дав грошей. В упор. Ну, давав, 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 давав. Вона привикла, що постійно давав. Другий чоловік <clears throat> живе в Чернівцях, більше в Молдавії, як тут. І теж їй давав, і теж відказався давати. І вона лишилася, ну скільки, дитячими грошами на тисячу триста гривень. Це нереально вижити, правда?
Діти, за словами правоохоронців, померли уві сні. Матір їх просто отруїла. Чим саме, поки встановлює слідство.
З будинку вилучені медикаменти, вилучені отруйні, отруйні речовини, тому на даний час проводиться ще дослідження. Конкретно встановити, чим саме і причина смерті, якою речовиною отруїлись діти, на даний час неможливо.
Також у будинку правоохоронці знайшли передсмертну записку. У ній Анна прощається з подругами. У них же просить пробачення. За що, колежанки не кажуть. Те, що скоїла Анна, шокувало усю Верховину. Люди відгукуються про жінку лише позитивно. Кажуть, була зразковою матір'ю.
Нормальна жінка, красива жінка, общительна, уходжена, за дітьми ухожувала. Ну просто щось їй не хватало, якогось, я не знаю, що їй не хватало.
Пояснити скоєне слідство поки не може. Анна наразі неконтактна. Поліцейські розпочали кримінальне провадження. За вбивство двох дітей матері загрожує до дванадцяти років в'язниці.